Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за гру, за гарні емоції в матчі. Ви так чудово билися в першому таймі, сорок хвилин трималися, а потім під завісу за п'ять хвилин пропустили. На вашу думку, що не вистачило, щоб хоча б якісь очки нічиї привести в цьому матчі?
Я скажу, що сьогодні це було б неможливо. Ми б не могли забрати сьогодні очки у Хелгруп. Хелгруп дуже сильна команда, яка давно грає одним, ну, майже одним і тим самим складом. Періодично підсилюється молоддю. Це дуже сильна конкурентна команда, яка бореться за, за призові. Так, ми змогли е, трохи е, виконати те, що ми задумували, відбиватися всіми, всіми силами, але і все нам, в нас виходило першу половину першого тайму. В них вони создавали моменти, але ми билися, реально билися, я можу тільки подякувати своїм хлопцям. Але нам забили такий безглуздий гол, що, мабуть, він трохи надломив. Питань нема, що Хелгруп сильна команда, і вони заслугували на той гол. Але забили гол безглуздий. І е, він був в роздягальню, потім ще один, звичайно, був, але це був перший гол. І, мабуть, в той момент просто трохи щось надломилось, трохи впала та впевненість, якою, з якою, завзятість ту, з якою билися. І ще відразу там потім на початку другого тайму пропустили теж голи. То, ну от, по суті, ми десь десятихвилинку не, не до, не до, як це сказати, не дотерпіли, не дотерпіли. І ця десятихвилинка хвилинка виявилась визначальною. Ну, отак Хелгруп можу поздоровити. Бажаю їм чемпіонства. Е, команда сильна, і вони, вони на те, дякую, і вони на те заслуговують.
Що ж, подякую вам ще раз за гру, подякую вам за боротьбу, за ту наснагу, яку ви сьогодні виклали в цьому матчі. Було приємно спостерігати за вами. І що бажаю успіху в наступних матчах.
Дякую.